Привіт! До нас на заняття завітало сонечко. Сонечко хоче з вами пограти. Підберіть слово з протилежним значенням. Наприклад, весна, а протилежне слово за значенням буде осінь. Літо, а слово з протилежним значенням буде зима. Вірно. Повторіть ще раз це слово зима. Який перший звук чутно у слові зима? Звук З. Молодці. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. А перш ніж розпочати знайомство, пропоную вам виконати артикуляційну гімнастику, щоб гарно вимовляти звуки. Для цього нам знадобиться дзеркало.
Перша вправа – млинець. Язичок наш зголоднів та млинців собі зробив. Ну і ти часу не гай, млинця зробити поспішай. Друга вправа – смачне варення. Ми вареннячко з'їдали, язичком його злизали. Третя вправа – чистимо зубки. Язичок то наша щітка, чистить зубки дуже швидко. Наступна вправа – годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає, тік-так, язичком зроби ось так. Наступна вправа – місимо тісто. Тісто замісила ненька, розкачай його тоненько. І остання вправа – футбол. Язик наш – це м'ячик, зіграймо в футбол. Я в щоку ворота, заб'ю зараз гол. Молодці!
А тепер ми продовжуємо знайомство зі звуком З. Промовте цей звук перед дзеркалом. Наші губи у положенні усмішка. Зубки зближені, широкий кінчик язичка знаходиться за нижніми зубами, а бічні края язичка притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоньку на горло та промовте «з». Горло працює? Так, горло працює. Звук «з» приголосний чи голосний? Приголосний, тому що язичок створює перешкоду повітрю. Звук «з» твердий чи м'який? Твердий. Звук «з» дзвінкий чи глухий? Згадай, чи працює горло? Горло працює, тож звук «з» дзвінкий. Символ звуку «з» – комар. Як звучить комар? З. Повторіть.
А зараз пропоную пограти у гру «Плесни в долоні, якщо почуєш звук З». Ловіть звук З у звуках М, Б, З, Т, Б, З, С. А тепер ловіть звук серед складів. Ба, га, за, ма, з, зо. Молодець. І ловимо звук З у словах. Коза, мама, зуби, молоко, гарбуз. Молодці. А зараз я буду починати слова, а ви закінчуйте їх складом «за». Наприклад, ва, за, ваза, гро, за, гроза, сльо, за, сльоза, ко, за, коза. Молодці. Повторіть разом зі мною чистомовку про козу. За, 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 іде рогата коза. Зи, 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 довгі роги у кози. Зи, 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 козі сіна привези. За, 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 сіно їсть коза. Подивіться на екран та скажіть, в яких словах є звук З. У слові язик є звук З? Так. А у слові ананас? Ні, звуку З немає. Конструктор? Ні, немає. Зебра? Так, є звук З. Гарбуз? Вірно, є. І останнє слово свиня. Ні, немає. Вірно. Повторіть слова зі звуком З. А зараз ми визначимо місце звука З в кожному з цих слів. Язик. Де знаходиться звук З в цьому слові? Язик. Звук З знаходиться усередині слова. Молодець. Зебра. Де знаходиться звук З? Зебра. Звук З знаходиться на початку слова. Гарбуз. Де знаходиться звук З в цьому слові? Гарбуз. Звук З у слові гарбуз знаходиться на кінці слова. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Вірно, зі звуком З. Молодці! До нових зустрічей!